Порядок оскарження постанови військово-лікарської комісії розберемо на конкретному прикладі адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. І так, військовослужбовець отримав поранення, у подальшому пройшов лікування. Після лікування пройшов повторну військово-лікарську комісію, та комісією було прийнято рішення щодо обмеженої придатності до військової служби, непридатний до служби у ДШВ, плавскладі, морської піхоти, спецспорудах, але придатний до служби у частинах забезпечення, військових комісаріатах, установах, організаціях, навчальних закладах. Але, на жаль, зазначений військовослужбовець не був переведений, а у подальшому продовжує військову службу у бойовій військовій частині. У зв'язку із погіршенням самопочуття йому необхідно було пройти лікування та у подальшому ще раз військово-лікарську комісію з метою встановлення придатності до військової служби. Але, на жаль, рапорт не був розглянутий.